Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт кабачкового рулета. Ця нова варіація на тему рулету з кабачка максимально корисна, ще й легка в приготуванні. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до приготування коржа. Для нього нам потрібно 700 грамів кабачків або ж цукіні. Подрібнюємо їх на грубу тертку. Шкірку попередньо я не знімаю. На терці кабачки щедро солимо, перемішуємо і залишаємо пустити сік на 10 хвилин. По закінченню цього часу любим комфортним способом відтискаємо зайву рідину. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. Ось так виглядають кабачки після відтискання соку. До віджатих кабачків додаємо 4 курячих яйця, 85 грамів йогурту або сметани будь-якої жирності, а також чорний мелений перець. З приправ я також часто додаю пів чайної ложки сушеного орегано та пів чайної ложки сушеного часнику. Цього разу я просто про них забула. Швидесенько все перекалапуцюємо вилкою. До кабачково-яєчної маси додаємо 65 грамів борошна. Перемішуємо до повного їх об'єднання. Деко розміром 45 на 36 см вистеляємо пергаментним папером хорошої якості. Викладаємо кабачкову масу і розподіляємо рівномірним шаром по всій площині. Я для цього використовую силіконову лопатку. Випікаємо корж у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 25-35 хвилин. Але найкраще орієнтуватися не на час, а на стан коржа. Ваші руки повинні залишатися чистими, коли ви його торкаєтесь. Викладаємо корж догори дригом на чистий кусок пергаментного паперу і знімаємо той папір, на якому корж випікався. Залишаємо корж у спокої до повного охолодження. Цю начинку для кабачкового рулета раджу готувати завчасно, щоб вона встигла охолонути. На відео я роблю подвійну порцію начинки, але кількість інгредієнтів вказую саме для одного рулета. Отже, у каструлю або чашу мультиварки поміщаємо одну курячу четвертину, одне куряче філе, 140 грамів моркви, лавровий листок, сіль та перець за смаком. Заливаємо все водою і варимо до готовності всіх складових. Охолоджувати м'ясо і моркву обов'язково в бульйоні, щоб вони були соковитими.
Звільняємо м'ясо від кісток і разом з морквою перебиваємо блендером до однорідного стану. Додаємо 50-100 грамів кількість за бажанням вершкового сиру. Солимо та перчимо за власним смаком. Ще раз все гарненько перебиваємо блендером до утворення однорідної маси. До речі, другу частину цієї начинки я використовувала у якості паштету на хлібці та тости. Дуже смачна високобілкова штука. Рекомендую. Викладаємо всю начинку на охолоджений кабачковий корж. Розподіляємо рівномірним шаром, так як на відео, відступивши від одного з країв приблизно на 1-2 см. Обережно, не поспішаючи, згортаємо корж в рулет у напрямку того краю, який залишився без начинки. Перекладаємо рулет на підходящу тарілку чи тацю і відправляємо у холодильник хоча б на 4 години, а ще краще на ніч. За цей час рулет гарно схопиться і не буде розвалюватись при нарізанні, так як у мене на відео. Ось такий розріз має цей кабачковий рулет з куркою та морквою. Ну от власне і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до наступних зустрічей!